І сьогодні ми будемо грати в таку гру. Зараз я переверну цей листочок і ми подивимося, що тут є. Галочка, хрестик і плюсик. Хто не знає правила цієї гри, пояснюю. Оля, ти теж слухай.
Я знаю.
Е, ну, я знаю, що ти знаєш. Так, хто.
Це моє.
Х- Да, да, це твоє. Якщо нажимаєш галочку, то це ти береш. Якщо нажимаєш плюсик, то ще раз. А якщо нажимаєш хрестик, то вже слідущий хід.
Да? Да?
Ну, я так собі придумала.
Якщо плюс. А.
М, І ми маємо передавати по черзі іграшку. Якщо хтось нажимає галочку, то він бере цю іграшку. Якщо нажимає хрестик, не бере і другий ходить. А якщо нажимає плюсик, то ще одну іграшку даває, а цю забирай. Всім правила поя... е, всім нормально, надіюсь, ну, типа правила. Так що ми поїхали. Поля ходить перша. Ходи, Поля. Так, ти мені поклала паровозик. Так. Забери ту штуку, щоб. е, Ні, не цю. Це взагалі в грі. Так, а паровозик. Ай, ладно, я візьму. Так, тепер мій паровозик. Тепер я ходжу. Е, я покладу. Ні, я покладу попіт. Тоді я попіт забираю, кладу щось друге. Ну ладно, я покажу. Погрімушечку, хай пограється. А що ти хочеш? Оце. Бодя, то що ти? Це будеш? Да? Ну ладно. Тепер ходить Поля. Це я не хочу, зразу кажу. Хрестик.
Да?
Так, е, ні, ти не маєш мені вже давати, бо я нажала, тепер я хочу.
А.
Покладу я зайку тобі. Ти галочку нажала? Да? Так, тепер ти ходиш.
Я?
Галочка.
Ні? А.
Так, я беру оцю от штуку. Я нажала галочку. Тепер ходжу я. Я походжу паровозиком. Друге щось. Мішка. Галочка.
Ем.
І це береться назавжди. Так, Поля мені поклала оцю от гусеницю як. Да. Да, я беру.
Так. Ем, ну, тепер. А, тепер я кладу. О, а чого ти не хочеш так? А що таке? Це ж поле, на це тобі. Що я тобі паровозик хочеш з ним погратися? Ну давай ходи. Так, беру.
Бери.
Так, ігра в нас закінчена.